два три на користь іспанців. Так завершився фінал Ліги Європи. Перший гол у вирішальній грі забили дніпряни, але в результаті вони віддали Єврокубок Севільї. Вчорашній матч назвали історичним, а такий рахунок для нашої команди здобутком. Дніпропетровській команді, якій ніхто не пророкував вихід у фінал, аплодували стоячи і на стадіоні в Варшаві, і фанати на Батьківщині. Побачити все це на власні очі пощастило нашому кореспонденту Ігорю Бондаренку. Його репортаж із Варшави.
Євген Селезньов ридає на полі Варшавського стадіону. Цього разу жахливий сон для Наполі не зміг забити Севільї. Сльози дніпропетровського нападника підтримують на трибунах аплодисментами. Український Дніпро змусив понервувати всю Іспанію швидким голом, відкритим футболом та українськими фанатами. Іспанці не горлають, вони співають, і далеко не кожному вдається потягатися з ними у формі мелодійних фанатських децибелів. І все ж українці показали, вони теж вчаться вболівати.
Была «Червона рута», которую раз пять там стадион пел, и мы перепевали испанцев. Был гимн, мы перепевали испанцев. Было «Кто не скачет, той москаль», мы перепрыгивали испанцев. То есть было все. Мы научились болеть и научились играть в футбол.
Нічна Варшава слухає українських пісень. Від учора Польща та вся футбольна Європа знає, хто ми. Програти, але з боєм, силу і непоступливість Дніпра визнає навіть переможець.
It's been a good rival because they, they have uh, worked a lot, a lot.
Це була битва між двома сильними командами. Дніпро – гарний суперник.
I mean, they, they have arrived to the final because they have made good qualifiers.
Вони добре попрацювали і відтепер мають неабиякий досвід.
Достойно зіграли. Ми дали бій класній команді. Вони були трошки сильніші, нам не повезло. От і все.
Відтепер Дніпро не лише сильніший, він став голоднішим до європейських футбольних трофеїв. Проте і виграти його вже складніше. Майбутні суперники знають можливості Дніпра.
Я горд за свою команду, я поздравляю всех болельщиков, потому что мы сделали большой шаг, и мы можем с высоко поднятой головой ехать в Украину.
Програти сьогодні, щоб завтра перемогти. Ми вітаємо Дніпро із вдалим євросезоном і бажаємо не менш вдалого вже наступного року. З Варшави Ігор Бондаренко, Маргарита Ситник, Михайло Путята та Геннадій Шульга. СПЕЦКОР два плюс два.